Так, друзі, ось така автосцепка, варив сам. Труба шістдесят, п'ятиміліметрова стінка. Ось таке кріплення з п'ятнадцятки зробив. Оця бляха в мене дванадцятка. Е, ось куски лишилися, я брав два метри профільної труби, ось лишились куски. Поточив такі о, з квадрата тридцять другого виточив на навіску такий шток. Один, другий. От. Така получилася навісочка. Доволі непогано. Ось в мене буде фіксуватися палець. Раз. І ось на культиваторі. І ось на культиваторі. Така система. Всім дякую.